Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас знову бачити на гостині у вечірньої казки.
Привіт, малята!
Вітаннячко усім, наші маленькі телеглядачі. Мяу!
Друзі, а ви знаєте, яке в нас завтра велике свято?
Так, знаємо, 9 травня, День перемоги.
О, і справді, і справді. А я знаю, на це свято всі одягають вишиванки, зав'язують стрічки в волосся і йдуть на парад, правильно?
Правильно. А ви знаєте, чому воно так називається?
Це свято ж вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні.
О, правильно, правильно.
Так.
В цей день всі беруть квіти і несуть їх до обелісків, правильно?
І ми з батьками теж їх несемо.
Молодці.
Так, кицику, а розпочалася ця війна ще 1 вересня 1939 року і тривала довгих майже 6 років. Воєнні дії відбувалися на території 40 країн. Нашим ворогом були Збройні сили Німеччини, і 7 травня 1945 року під натиском наших військ вони все-таки змушені були здатися. А вже 8 травня 1945 року був підписаний указ, згідно з яким 9 травня і стало вважатися святковим днем – Днем перемоги.
Угу, правильно, і тепер ми святкуємо цей день кожного року, правильно? А?
Так.
В мене ще воювало аж два діти Христан і Микола.
Ого.
Микола дійшов до Угорщини, там його вбили і поховали, а Христан вернувся живим. І ще він воював на лінії Маннергейма у Фінляндії, визволяв Харків та Румунію. І ще мені бабуся показувала його медалі. Вона їх береже про згадку як про свого тата і мого дідуся.
Так, Юлі, як ти гарно розповідаєш. І дійсно нам є чим пишатися і пам'ятати всіх героїв від минувшини до сьогодення. О, навіть наша чарівна скринька теж хоче щось сказати. А ну ж, яку думку вона підготувала?
Давайте подивимось.
У хоробрих є тільки безсмертя, смерті у хоробрих немає. От тому бачиш, Юлю, і про твоїх хоробрих таких дідусів і бабуся пам'ятає, і багато інших людей, тому що саме завдяки таким героям ми маємо наше майбутнє.
Угу. А я знаю, що наші предки, вони завжди були сильними та сміливими, правильно, а?
Так, кицику.
Ще з часів козацтва, правильно, а?
Так, так.
А ще знаєте, що я знаю? Я ще знаю, що в цей день звичка є одягати червону маківку на одяг, правильно, а?
Так.
Так, кицику, є таке.
А тільки в мене немає такої маківки, і я не зможу одягти її на парад.
Ну, кицику, не турбуйся.
На.
По-перше, я тобі поясню, чому саме квітка маку.
Ну, а чому? Чому?
Квітку маку вибрали не випадково, і вона стала символом жертв усіх загиблих у збройних конфліктах ще з 1914 року. А стосовно того, що в тебе її, на жаль, немає, то це взагалі не біда, тому що ми запросто тобі її зараз і зробимо.
А ви що, вмієте робити?
Звичайно, кицику.
Квітку мака? О, <laughs> нічого собі. А з чого? З чого ми будемо її робити, а?
Я думаю, ми її зробимо з кольорового паперу. А поки що я пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам відпочити і переглянути мультик. Тож дивимось, друзі!
Угу. Дивимось, мяу.
Давайте.
От бачите, які наші козаки сміливі, а? Всіх дівчат врятували.
А дівчата теж сміливі, допомогли козакам впоратися з піратами.
А я рада, що вам сподобався мультик. Ну то що, зробимо для кицика квіточку?
Давайте.
Звичайно, звичайно, я вже так хочу.
Добре, тоді нам з кольорового паперу червоного кольору, адже мак у нас червоний, потрібно буде вирізати три отакі малесенькі пелюсточки. Ми можемо намалювати їх від руки. Головне, щоб внизу була вертикальна така лінія. О, а зверху була невеличка хвилька, щоб було схоже на справжню пелюсточку маку. І таких самих пелюсточок, тільки більшеньких, нам потрібно вже цілих 6 штучок. Юлю, ти мені допоможеш?
Допоможу.
Ось, будь ласка, виріж пелюсточки для нашого маку. Ми спочатку беремо маленькі пелюсточки і внизу робимо невеличкий надріз. Для того, щоб вона вийшла у нас об'ємною. Потім клеєм змащуємо один бік, накладаємо інший і склеюємо таким чином, щоб пелюсточка в нас виходила дещо зігнутою.
Ось.
Із червоного також паперу нам потрібно вирізати невеличкий кружечок. Це буде основа нашого маку. До нього ми будемо і кріпити перші три невеличкі пелюсточки. Приклеюємо їх таким чином, щоб вони утворили невеличкий трикутничок. Так. І ще одна.
Ось, бачите, серединка нашого маку вже готова.
Угу.
Так само робимо ми і з більшою пелюсточкою. Надрізаємо зверху
Щось починає вже виходити, ага.
і склеюємо. Так, кицику. Але ці вже пелюсточки ми будемо кріпити не зверху, а з-під низу. Тобто беремо нашу серединку і цю пелюсточку прикріплюємо між двома меншими пелюсточками. І таким чином приклеїмо ще три пелюсточки між проміжками. Ще три пелюсточки ми приклеїмо вже між проміжками, які утворилися з більших пелюсточок. Для того, щоб зробити серединку для нашого маку, ми беремо червоний кружечок, тільки більшенький, ніж ми брали для нашої серединки, і надрізаємо його зубчиками. Тобто один зубчик вирізаємо, один залишаємо, один вирізаємо, ось так, інший залишаємо. Потім ми дещо підгинаємо наш кружечок і приклеїмо його в серединку нашої квіточки. Таким самим чином робимо і чорненький кружечок, але він має бути дещо менших розмірів. Його приклеїмо поверх червоного кружечку.
Так гарно виходить.
Так, і останній елемент – це малесенький зелений кружечок, який буде нашою серединкою.
Цей мак ніби справжній.
Ось так. Така квіточка маку у нас вийшла. А для того, щоб її було зручно закріпити на одязі, нам потрібно ще взяти шпилечку і липку стрічку. Беремо невеличкий шматочок клейкої стрічки. І тепер її можна буде прикріпити будь-куди.
А приколіть мені цю квіточку, а?
Отож Юля мені допомогла, ми навирізали пелюсточок і зробили ось такі три чудові квітки маку. Одну з них, кицику, ми прикріпимо і тобі.
Ух ти, дякую вам. Угу.
Так, тримай. Одна, Юля, для тебе
Дякую.
і одна мені.
Ну що, дівчата, мені пасує, а?
Так, кицику, тобі пасує.
Я красивий, а? Хе-хе.
Красивий, красивий.
Так, я думаю, це дуже вдала ідея для свята. А ще я знаю дуже хороший вірш нашого земляка Василя Симоненка про це свято. Хочете послухати?
Ну, звичайно, звичайно, хочемо.
Давай.
Він таки називається «Пам'ять». І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Тож давайте, малятка, подякуємо всім тим, хто раніше захищав нашу землю і захищає її зараз. А перед сном подумки скажемо їм дякуємо і попросимо у Бога благословення і життя для них. Тож ще раз з прийдешнім святом вас, дорогі мої, на добраніч вам, спокійних та мирних снів.
На добраніч, малята, бувайте! Мяу!
На добраніч, малята.